Наша концепція полягає в тому, і ми підійшли з тої точки зору, що до прийняття податкового кодексу існувало сім тисяч двісті нормативних актів, які регулювали податкове законодавство. Податковий кодекс наразі не вирішив всіх проблем, які були перед прийняттям податкового кодексу, і ми були, ми були при тому, що податковий кодекс викликав велике обурення, і наслідки прийняття податкового кодексу маємо на сьогодні. І презентація показує, презентація показує те, що на першому слайді ви бачите, що економіка України по даним статистичних досліджень експертів міжнародних і українських на сімдесят відсотків загнана в тінь. Нам було цікаво, які ж чинники кожний рік з все більшою інтенсивністю заганяли нашу економіку в тінь. І нами було виявлено, що насамперед самим першим чинником це є податки. І ми з вами ми знаємо і хотіли би донести до вас, що податки мають виконувати в різних країнах значить, свої функції і діяти на принципах. Тобто податкова система має насамперед виконувати фіскальну функцію, тобто наповнення бюджету. А наступною функцією податків має бути функція розподільча, тобто наповнення бюджету і розподіл в ті, в ті сфери, де не вистачає коштів. І остання стимулююча, і на нашу думку вона є надзвичайно важливою і, на наш погляд, основною, це є функція, яка сприяє тому, що бізнес хоче платити, хоче платити податки, тобто наповнювати бюджет. На сьогодні ми маємо ситуацію, коли, коли порушені і принципи, і функції податків, а саме податкова система і на сьогодні з прийняттям податкового кодексу, як я вже сказала, вона є непрозорою і незрозумілою для більшості платників податків, а відтак і наповнення бюджету. Наповнення бюджету на сьогоднішній день ми маємо за тринадцятий рік шістдесят п'ять мільярдів Дефіцит бюджету на сьогоднішній день вже зафіксовано сто три мільярда дефіциту бюджету. Наша концепція, ми би хотіли допомогти і нашому уряду, і ми вважаємо, що це би було правильно, скоротити кількість податків, і наша ідея йде не в розріз з концепцією уряду, а якраз в ногу. Єдине, що ми би хотіли скоротити ці податки ще на більшу кількість. Тобто урядом пропонується залишити дев'ять податків, ми пропонуємо їх скоротити до п'яти-шести податків. Причому ми, нами пропонується уніфікувати базу оподаткування. Тобто на сьогоднішній день ми маємо податок з прибутку і маємо податок з доходів фізичних осіб. На нашу думку, порушується основний принцип оподаткування. Всі сплачують і однаковий розмір, і з однакового об'єкту оподаткування. Чому юридичні особи мають сплачувати з прибутку, а юридичні особи мають сплачувати податок з прибутку, а фізичні мають сплачувати, фізичні особи мають платити податок з доходів фізичних осіб. Для нас є це незрозумілим, і я думаю, що всім платникам податку так само треба було би задуматися над тим, з якого об'єкту оподаткування вони і можуть, і були би здатні платити цей податок. На сьогоднішній день ставки податку так само є різними, тому нами пропонується ввести одну ставку податку, це є дванадцять відсотків.